Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про поєдинки Boxing Day в Англії, ну і про те, хто з українців може приєднатися до наших співвітчизників у англійському чемпіонаті. Тому, друзі, обов'язково додивіться це відео до кінця. Не забувайте поставити вподобайку, перевірити, чи підписались ви на наш YouTube канал. Якщо ні, то саме час це зробити. І залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Favbet та отримайте бонус до десяти тисяч на перший депозит. Усі деталі шукайте за посиланням в закріпленому коментарі. Героїчний порятунок у Кубку Ліги може стати новим поштовхом для Челсі вже у чемпіонаті. Далі на синіх чекає поєдинок проти Вулвергемптона.
Челсі входить у найважчий період сезону в Англії. Впродовж тижня сині зіграють три поєдинки в А П Л. Челсі все ніяк не може піднятись в першу половину таблиці. Вище десятого місця команда Почеттіно цього сезону не здіймалась. На тижні лондонці зіграли проти Ньюкасла у чвертьфіналі Кубка Ліги. Челсі переважав суперника, але поступався по ходу матчу. На сімдесят восьмій хвилині з'явився на заміну Мудрик і в компенсований час забитим м'ячем перевів гру в серію пенальті. Свій одинадцятиметровий удар українець також впевнено реалізував. Після матчу Мудрик приємно здивував гідним вчинком та висловив підтримку Тріп'єру, після помилки якого він, власне, і забив. «Кіране, я просто хочу сказати тобі, залишайся сильним. Іноді лайно трапляється, але я думаю, що ти сильний футболіст попри все», – написав Мудрик. Але емоції і вчинки були не лише позитивними. Під кінець гри українець потримав за горло Бруно Гімарайнша, коли той жорстко сфолив. Ну а саму перемогу над Ньюкаслом та вихід до півфіналу Кубка Ліги Мудрик прокоментував наступним чином.
Очевидно, цей гол має величезне значення. Іноді, коли існує довіра один до одного і віра до самого кінця, подібне трапляється. Іноді, коли гра складається важко, потрібно продовжувати притискати суперника і вірити до останньої секунди. Це футбол, трапитися може що завгодно. Перед грою тренер сказав, що ми постараємося виграти цей трофей. Що ж, наші плани не змінилися. Ми дійсно постараємося виграти Кубок Ліги. На мою скромну думку, ми йдемо в правильному напрямку. Ми маємо довіряти процесу, своєму тренеру і один одному. У нас справді сильна команда. Іноді, щоб виграти щось значуще, потрібен час.
Свій останній матч у чемпіонаті Челсі також виграв. Лондонці здолали останню команду ліги – Шеффілд. До перерви сині просто більше володіли м'ячем, але майже не створювали моментів. А от в другому таймі лондонці мали достатньо нагод, аби вигравати з різницею більшою, ніж у два м'ячі. Челсі, як і багато інших клубів, також спіткала голкіперська проблема. Травмувався основний воротар Роберт Санчес. Та й загалом рівень гри іспанця викликає занепокоєння на Стемфорді. Тому клуб розглядає кандидатури інших голкіперів. Челсі вивчає можливість трансферу Андрія Луніна. Лондонці готові до обміну воротарями. Кепа залишається у Мадриді, а Лунін переходить в Челсі.
Але така трансферна операція планується аж наступного літа. Однак зволікання може стати проблемою, бо на Луніна претендує також Ньюкасл, якого теж травмувався основний воротар Нік Поуп. Ще один українець гратиме в А П Л. У вісімнадцятому турі Челсі зіграє проти Вулвергемптона, який всього трьома очками поступається синім. Але Вулвз виграли тільки один із п'яти останніх поєдинків, та й те проти аутсайдера Бернлі. Вулвергемптон входить до топ шести наймолодших команд чемпіонату, тому чекати стабільності чи боротьби за єврокубки, як це було декілька років тому, навряд чи доводиться. Проти Челсі команда О'Ніла гратиме на Молінью, де останні шість поєдинків минули без поразок. Причому за цей період Вулвергемптон вдома переміг Ман-Сіті та Тотнем, зіграв нічию з Ньюкаслом та Астон Віллою. Останні три сезони Вулвз вдома не програвали Челсі, двічі вовки перемагали і одного разу грали в нічию. Навряд чи Челсі зможе розраховувати на легкий поєдинок і цього разу.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Борнмут продовжує своє сходження. Попереду у команди Іллі Забарного матч проти Ноттінгема і нагода закріпитися всередині таблиці.
Борнмут, Астон Вілла і Ліверпуль. Лише ці три команди не програли жодного з останніх п'яти матчів чемпіонату. Ідеї Андоні Іраоли почали працювати, і його команда зіграла в нічию з Астон Віллою та перемогла Ньюкасл і ем ю. Іраола в Іспанії зробив із дуже скромного за складом Райо міцного середняка чемпіонату, який міг дати бій будь-якому супернику. Ті ж риси простежуються тепер і у Борнмута. Команда із доволі посереднім складом за втраченими очками йде на рівні з Челсі. Надійний захист, висока інтенсивність, взаємозамінність футболістів і гнучкість в підході до суперника – ті риси, які є притаманними футболу Іраоли. Хоча починалося все для Борнмута у цьому сезоні дуже важко. Після дев'яти турів вишні не мали жодної перемоги і лише тричі зіграли в нічию. Не кожен тренер після такого старту міг би зберегти роботу, ще й враховуючи витрачені майже сто тридцять мільйонів євро на трансфери. Але виправданням для тренера міг стати пекельний календар. За перші дев'ять турів Борнмут зіграв проти Ліверпуля, Тотнема, Брайтона, Челсі, Арсенала. Виїзд проти Брентфорда теж не найлегший поєдинок. Іраолі довірились, і коли календар став простішим, прийшов результат. П'ять перемог в останніх семи турах, і перевага над зоною вильоту вже складає десять очок. Одним із фундаментів стабільності і надійності стала пара центральних захисників – Сенесі і Забарний. Пара доволі збалансована. Аргентинець забивав в останніх двох матчах проти Крістал Пелес та ем ю, а українець відіграв всі шістнадцять матчів по дев'яносто хвилин. Дуже приємно спостерігати за стрімким прогресом Забарного в англійському футболі, що відзначав і головний тренер.
Думаю, Заба ще дуже молодий. Ми повинні розуміти, що він дуже молодий. двадцятиоднорічному гравцеві нелегко щотижня виходити у старті на матчі А П Л проти топових суперників. Я вважаю, що Забарний вдосконалюється впродовж сезону. Зараз він демонструє надійну гру в обороні, і ми сподіваємося, що він зможе продовжити грати на такому ж рівні.
Вдалі виступи українця не залишились без уваги. Тоттенхем вже робив запит щодо Забарного. А лондонці вивчають ситуацію з захисником, який дуже подобається головному тренеру Анге Постекоглу. Окрім шпор, в списку претендентів також Борусія, Дортмунд та Інтер. Але не лише захист став запорукою успішних результатів. Також варто відзначити ефективність нападника Борнмута Домініка Соланки. З дев'ятьма голами в шістнадцяти матчах форвард Вишень ділить п'яте місце в списку бомбардирів А П Л з Олі Воткінсом з Астон Вілли. Борнмут зустрінеться проти Ноттінгема, який перебуває в серйозній затяжній кризі. Ноттінгем не те що не виграв, а навіть не забивав в трьох із чотирьох останніх матчів чемпіонату. За останні три місяці команда виграла лише одного разу, тому відставка Стіва Купера, тренера, який і вивів клуб до А П Л, була очевидною. Ноттінгем очолив Нуну Ешпіріту Санту, якому є що доводити в Англії. Його період роботи з Тоттенгемом вийшов просто жахливим. Зла і вмотивована команда отримала такого ж тренера. Цікаво поглянути, чи зміниться турнірна ситуація для Ноттінгема.
Головний матч туру в А П Л. Поєдинок класичної топ чотири. Ліверпуль проти Арсенала. Хто залишиться лідером чемпіонату Англії?
Арсенал має нагоду підійти до Різдва на першому місці в А П Л, але нічиєї в матчі проти Ліверпуля буде недостатньо, адже зовсім поруч перебуває ще й Астон Вілла. Арсенал проводить доволі рівний сезон, лише час від часу стаються поодинокі збої в системі, як нічия проти Челсі чи поразки Ньюкаслу і Астон Віллі. Перемога проти Брайтона показала, що коли план Артети працює, то в цієї команди важко відібрати очки. Голи Жезуса і Гаверца принесли лондонцям дванадцяту перемогу в чемпіонаті. Але це був домашній матч, а на виїзді все дещо складніше. Поразки проти Ньюкасла і Астон Вілли сталися саме в гостьових поєдинках. Та й Анфілд у цьому плані зовсім не подарунок. Арсенал не перемагав Ліверпуль на його полі в матчах чемпіонату із дві тисячі дванадцятого року. Після жовтневої травми всього один гол в матчах А П Л на рахунку Букайо Сака. Англієць не став менш важливим для команди, але почав менше забивати. Втім, голи та асисти Габріеля Жезуса цю різницю цілком можуть компенсувати. Ну і не варто забувати про, напевно, найкращого другого форварда ліги Еді Нкетіа, який віддав результативну передачу на Гаверца в матчі з Ньюкаслом. До всього ще й набрав форму після травми Едегор. Поки відсутній Томіясу, місце Зінченка у стартовому складі не підлягає сумнівам. Із наявних гравців замінити українця на фланзі може хіба Ківіор, але це не його звична позиція. Зінченко, між іншим, у топ п'ять гравців Арсенала за середньою оцінкою в матчі. Кращі показники, ніж українець, мають тільки Сака, Едегор і Райс, а п'ятірку замикає Мартінеллі. Але у Зінченка бували різні матчі, як вдалі, де українець мав визначальний вплив на побудову гри і навіть забивав неймовірні м'ячі, так і невдалі, як от матч проти Вулвз, коли суперник відзначався після помилки українця. Ліверпуль підходить до матчу з Арсеналом в дуже небезпечній для суперника формі. Мерсисайдці минулого туру не змогли перемогти Манчестер Юнайтед. Команда Клопа завдала тридцять чотири удари в бік воріт суперника, але матч завершився нуль нуль.
Те, як приїхав на Анфілд грати Юнайтед, дуже не сподобалося гравцям Ліверпуля.
Ми на сто відсотків розчаровані. Ми більше володіли м'ячем і мали багато моментів. Лише одна команда намагалася виграти цю гру. Звичайно, ми продовжуємо рухатись далі, але це засмучує, бо ми переважали в усіх аспектах. Зрештою, вони радіють одному очку, а ми ним розчаровані. Ми повинні були вигравати цей матч.
Злий Ліверпуль вже за декілька днів сповна відігрався на Вестгемі. Лондонцям команда Клопа наколотила п'ять голів та вийшла у півфінал Кубка Ліги. В чемпіонаті Англії Ліверпуль не програє вже два з половиною місяці, що й дозволило мерсисайдцям скористатися втратами Арсенала і Ман-Сіті та навіть на певний час очолити таблицю. Неймовірна форма Салаха – один із факторів успіху Ліверпуля в чемпіонаті. Єгиптянин – найрезультативніший гравець чемпіонату з одинадцятьма голами та сімома результативними передачами. Салах мав гол чи асист у кожному домашньому матчі А П Л цього сезону до поєдинку проти Юнайтед. Арсенал ще й в п'ятірці улюблених жертв лідера Ліверпуля. У ворота лондонців Салах забив дев'ять м'ячів. По одинадцять від єгиптянина отримували Ман-Сіті, Тоттенхем і Вестгем, а найбільше страждав Манчестер Юнайтед – дванадцять голів.
Отож, друзі, діліться своїми враженнями щодо ключових матчів у коментарях під цим відео та пишіть, хто, на вашу думку, має стати чемпіоном цього сезону. Не забувайте ставити вподобайку, перевірте свою підписку на наш YouTube канал і залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Favbet та отримайте бонус до десяти тисяч на перший депозит. Усі деталі за посиланням у закріпленому коментарі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.